Друзі, всім привіт! Сьогодні новий день, нова рибалочка. Приїхав знову на озеро, тому що телефонували знайомі, на річці зараз дуже брудна вода. Хотів поїхати на річку, але, на жаль, дуже брудна вода. Так що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Не забувайте, що ваша підписка пришвидшує розіграш на каналі, який скоро відбудеться, тому що у нас вже майже двісті, а розіграш відбудеться на п'ятсот підписників. Розіграю я спінінг Golden Catch, е, сумку також Golden Catch для берегової риболовлі. І третє місце це буде три упаковки силіконових приманок. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми поїхали. Друзі, зазвичай я рибалю з електродвигуном, тому я пливу в тролінг в пошуках місця. Поки я до нього допливаю, може якась клюне щука. А рибалити я сьогодні буду, ось у мене дві ось такі рибки. Це дайва, я точно назву не пам'ятаю. Ось це будуть сьогодні два фаворита, так як вода не досить чиста така, десь з пів метра, можливо, видно. Так що, я думаю, сьогодні ось ці рибки спрацюють. О, ось і перші місця вже є, де стоїть риба, можна спробувати. Друзі, була перше, перше клювання. Влупило дуже добре, але я його чомусь не засік. Спробую зараз поставити приманку трішечки менше, можливо, вона не може її проковтнути, в неї вже повен живот ікри, і вона не хоче так сильно реагувати. Візьму десять грамчиків. А тут чотирнадцять, візьму вісім, щоб більш пасивніше провести. Ось ще один рибак. І попробую рівномірку таку з легенькою паузою. Можливо, підбере, тому що був дуже добрий такий ударчик. І ось щось на... біля човна проплило на двох з половиною метрах. Прямо під самим човном пройшла риба. А може й стоїть зараз, тому що зупинка. Зараз ми її провіримо.
Ну, вроді як щуча була, дуже гарне таке клювання було. Мені сподобалося, і скільки я... Вон пірс, ну там триста метрів проплив. І відразу клювання. Не хочеться. Щас спробую на мікрушечку. Як мікрушечку, на дев'ять сантиметрів рибку. О, ось, ось бачите, оця щука пройшла. Можливо, так краще. Ось вона, о, вона стоїть на місці. Зліва виходить від човна. Є, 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 є. Ось, друзі, бачите, я ж казав, що вона там є. Щось непогане. Я не розумію, що то там таке, я зацепився. Схоже на сітку. Я не знаю, що це тут таке, блін. Що це тут? Ого! Немає, щоб туди упустити, блін. Пробуй ще з якоря.
Майже зацепився. О, рибка вийшла, блядь. Не знаю, коротше, дуже сильно схоже на те, що було, була сітка. Через те, що я кинув якоря і почав якорем рвати, і чув, як рветься, і як щось рветься. Але в ехолоті показує невеликий проміжок, але ж був удар, була подача дуже добра. Як я її зацепив? Ладно, йдемо далі. Друзі, поки що всі в пошуках. Ну там дуже схоже, що стоїть сітка. Тільки це ж як її там поставили, прямо посередині, блін. І нема ніякого маяка. Тому що там прям багато риби показує на ехолоті.
Спробую ось цю рибку, вона теж досить цікава. Це Вестін. На плотвичку схоже, і колір дуже добре працює на цьому озері. Щас декілька разів ще кину. Якщо нічого, то зміщусь, там ще є одне місце, де я спостерігав, що є накопичення риби. Тут така оснастка, не класичний джиг. Поставив її через ушастик, щось наподобі джиг-ріга. І досить, думаю, можливо, це буде спрацювати. Сьогодні хоч погода добра, то досить довго не був на риболовлі. Ой, друзі, щось кидаємо, кидаємо з цим уже рибаком десь з години пів, жодного клювання. А на рибалці не був вже майже двадцять днів, тому що у нас була досить жахлива погода. Були дощі, вітер, мороз. Крига була, але не така, щоб з неї можна було порибалити. Потім знову все розтало. І плюс-мінус сьогодні погода дуже добра, тільки риба не ловиться. Було, був би шторм, було б краще. Вона якась пасивна, стоїть, жде, не знає чого.
Так, друзі, вже десь дві години кидаю. І як ви бачите, вже перебрав майже всі ящики подоставав. Перебрав уже цілу купу приманок. <laughs> Ото тільки було на початку в сітку влетів і був там один удар, стягнуло в тролінг рибку. І все. І поки що ось вона ось стоїть, схожа на якогось хижака, тому що ну, занадто длінна риба, а клювати не хоче. Я не знаю чому. Я вже і оранжеві кольори, і зелені, і розовий, і якийсь там темно-зелений, і з красними хвостиками, з білими хвостиками. Коротше, поки що риба досить пасивна, тому що погода така. Не вітру немає, нічого. Був би шторм, було б зовсім все по-іншому. Так що, підписуйтесь на канал, навіть якщо риба не ловиться. Допомагайте мені в розповсюдженні українського контенту, тому що тільки разом ми можемо захватити інфопростор. Так що всім приємного перегляду. Можливо, я ще щось сьогодні спіймаю. А можливо і ні. Друзі, щось кидаю, кидаю. А риби як не було, так і нема. Уже і семисантиметрові перебрав рибки. Ну, повернувся до десяток, тому що щось дуже непоганого розміру малює, але чомусь брати не хоче. Поставив релакса, зараз покажу якого. Один раз дуже добре, коли не ловилося, на нього відловився. Ось в такому кольорі, оранжевий з красною спиною. Дуже добре себе показав. Одну рибалку був. Але <clears throat> щось чомусь зовсім не хоче клювати. Ну, я не здаюся. І думаю, що сьогодні ще я щось таке спіймаю. Ось, друзі, перша риба, таки я її дождався за сьогодні. Оце вона там дає, воно прочухана. Іди сюди.
Ах, так влупила. Я знав, де її шукати. Вона сьогодні вже тут в мене разок стукнула. Та йди сюди, я з тобою. Тебе отак щас вивалю.
Як трактором тянеш, а не ловиш.
А цей спінінг тут катушкам потужно, все потужне. Сачок потужний. Тільки дожди. Не, не давай їй прижать. От, блядь, накрутила.
Ну і силіконом.
Все одно вирвать пану. Ну все, давай я відцеплю її.
Так. До двох кілограм.
Ой, я то... Та нормально, зато від нуля відійшов.
Ну, ну я десь своє щось там витягну, мене ж там теж
Ось отака зубата.
собака.
Блін, вона, вона промазала. А, це тройник через виліз уже з другої сторони. Блін, треба брати цього. Оце вона тут крутнулася, звісно. Зараза. Влупила дуже хорошо. П'явки аж в роті.
Ну, вона вже, бач, стоїть.
О, зламав гачка. Зламався рапаловський тройничок один. Ля, дивись, скільки п'явок в роті.
То забери тройника в неї з рота. Вон зверху.
Та я бачу, зараз якось достать надо. А, прямо біля п'явки. О, все, бачиш, зламався гачок. Зараз. Ось така, друзі, кілушник. Невелика, зубата. Але піймалася. Перша риба за сьогодні і теж ось хтось зі... хотів з'їсти ось слід від вкуса.
Да, вона ж через всю спину, блядь.
Через всю спину, да.
Поперек.
Ось така. Блін, палець застряг в роті. Бляха-муха. О, достав. Ось отака вона. Кіло двісті десь. Пливи, малюк.
Ого.
Та вона реактивна була.
Так що, рапала вирішила проблеми зимової рибалки, блін. Друзі,
О, щось людське.
друга риба. Судак вроді я не бачу, чи щука. Судак вроді як. Да, судак. Здоровий, п'ять кіл десь. Друзі, ось друга риба.
Не бачу.
Щас піднімлю.
Щука.
Судак.
Да.
Ой-ой-ой.
Ще ближче чуть підтягни.
Та ти ж, я ж тобі скільки раз говорив, не бери на витягнуту длину.
Опа. О.
Ось, друзі, судачело. <laughs> О, бляха. Перший судак в цьому році і такий.
Такий як...
Жо.
Такий як той.
Диви, яка машина. Просто весь в п'явках. Ні-ні, о, хорошо.
Не більший, а може такий самий.
Щас ми його зважимо. Ось, друзі, влупив судака. Та ну не дергайся, братанчик, пацанчик. А, та-та. Ну.
У нього голова почухана.
Блін, розігнув тройника одного мені. Надо міняти тройник буде.
І тройники погані не це.
Це нормальні тройники. Це ж цей, що я зламав.
Я ж кажу, один зламався, другий розігнув.
Розігнув. Ні, це цей, що зламав. Розігнувся. Бо опори не було. Оце да. Блін, поки його випутаєш з цього тройника. Щас поміняю тройник быстро. Так, а ну, Валентин, сфоткаєш мене зараз. Ось, друзі, щас я вам його покажу. Це, звісно, машина.
Якийсь він побитий, диви. Хвіст побитий, голова побита. Він же, мабуть, десь був.
Бачиш, він почав годуватися. Вже другий удар.
У мене, у мене було, да.
Щас поплаваємо ще трохи. Ля який. Та ти ж. Циркуль, іди сюди.
Щуки рот великий, судака маленький.
Та я зразу зрозумів, що судак, він, він почав підніматися. Блін, яка ж вода холодна, просто льод.
Да, це той силікон.
Та ну, дай я тебе візьму красиво. О! Та ні, це такий.
Менше, як той.
Менший, менший, той взагалі гігант був.
Це кілограм три.
Да, десь так, з ікрою ще й пузатий.
Диви.
Та я бачу, хтось хотів з'їсти його.
Побитий. Раз. Та ну, не з'їсти, і голова диви побита, він десь був. Диви, зяброва кришка побита, і з цієї сторони побитий, і все.
Воював. І...
Так, а ну.
Зараз ще я впаду в воду. О. Є.
Ось, друзі, такий
На камері не такий, на в руках більший.
гарний самець. Зараз ми його бистренько зважимо, десь тільки кантер. Хороший. А десь віса там у тебе чи в мене?
Я не знаю, в мене нічого нема.
Щось не роблять. Блін.
Сирила, може, батарейка.
Та вони.
Заглючили.
Да.
Вийми батарейку встроми назад.
Щас я його.
Що ж так важно?
Та, я хочу без підсака. Аж з рук вибив, та ладно, в підсаку потім пацак зважу. Так. Ноль.
Шість.
Шість сімсот сорок. Шість сімсот сорок. Боже мій.
Ніс двійки побитий. Дзьоб.
Та весь побитий.
Десь в сітці був.
Та тут сіток, бляха, нема. Не считаю сьогоднішнього дня. А ну, іди сюди. Все, маленький. Сьогодні ти попав на щасливого рибалку. Давай, пливи.
Ваш пісок.
Ох. Так, пацак зважить. шість сімсот сорок мінус
Кіло сто сорок.
кіло сто шістдесят.
Чотири кіло. Ну, чотири кіло.
шість, п'ять,
Шість, а, п'ять. З половиною.
п'ять з половиною кілограм. Ніхера собі. Так що, друзі, п'ять з половиною кілограм, підписуйтесь на канал. Бачили, яких судаків ловимо? Цілий день не клювало. Сиділи просто до талого, вже всі рибаки потікали додому, а ми ще плаваємо. У Валентина був удар, але не попало на гачок, по хвосту вдарило.
Рибка вісімнадцять сантиметрів.
Так що ще трошки зараз поплаваємо, пошукаємо.
Якийсь він такий, як то, блядь, де.
Ще одна. Друзі, вже геть темно. Ще. Мабуть, нічого не видно. Валентина, ну дай світла на телефоні. Фонарика забувся. Щас хоч знімемо, що воно тут таке.
Головне телефона не втопи.
Та ти світи, я мені пацак дай, я сам візьму.
Ще один судак. Ні, щука.
Я не бачу.
Щук.
Судак.
Сюда?
Окунь.
Сюда!
Судак, ой, хороший розмір можна забрати.
Стій.
Оп.
Є. Окей, півтора, давай посічи.
О, такий можна і забрати додому. Ой, відцепився. Як хорошо. Судачиня, судачиня. О, такого забирай.
Ти проб'єш, проб'єш ложку.
Та я ж, він же ж крутиться. Щас буду воблера час випутувати. Ось такий.
О. Тоже битий десь.
Тоже диви, хтось його прибив.
Що це таке?
Та це може це дрочисти якісь були?
Диви. Ось шрам. Ось. Диви, він порізаний. Тупо.
Та його гачком хтось вальнув. Ні, ну це як щука, диви, по щоку геть видно. Тут якісь мутанти є на цьому озері. О, це ось, друзі, хороший розмір, півтора кілограмчика.
Там з другої сторони розгляну.
Ось такий.
З другої сторони нічого нема? Ні, може це які ці справді.
Ні, нема нічого. О, мені кажеться, що це хтось тут на дроча ловить. Ну а що? Риби багато стоїть. Так що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Діліться вашими враженнями, пишіть коментарі.
А ну дай цю сторону.
Все, а ми вже пливемо додому. Тому що вже в нас ніч.
Диви, тут ось теж диви яке.
О.
Все і розгризаний якийсь.